Перша всеукраїнська конференція пам'яті української архітекторки-реставраторки Ольги Пламеницької зібрала у Джі-музеєм тих, хто відроджує та зберігає українську культурну спадщину. До городка завітали науковці з Києва, Хмельницького, Кам'янець-Подільського. Хто не зміг приїхати, долучився онлайн.
Це дуже важлива подія, яка стосується привернення суспільної уваги до нашої культурної спадщини. Це питання національної безпеки. І тому увага до постатей видатних, які попри всі негаразди, попри всі утиски і обмеження, робили свою справу, тобто вивчали пам'ятки, досліджували і писали е, наукові праці, якими можна користуватися. Це надзвичайно важливо і це дуже великий внесок. Нас е, атакують не лише е, снарядами, бомбами, ракетами, атакують наші мізки, намагаються відняти нашу історичну пам'ять. І те, що ми зберігаємо, ми тим е, примножуємо, ми тим самим чинимо супротив.
У фокусі уваги були роботи не лише Ольги Пламеницької, але й її матері Євгенії Пламеницької. Обидві науковиці присвятили життя вивченню та відновленню архітектурних пам'яток України. Вони висунули гіпотезу, що Кам'янець-Подільський був заснований ще у часи Римської імперії.
Є кілька е, версій, як столиця Поділля е, вона зароджувалася, розбудовувалася, то е, унікальна авторська концепція Пламеницької доводить, що Кам'янець і, зокрема, і замковий міст були побудовані ще в другому столітті нашої ери. За це е, Пламеницьку як критикують, так і обожнюють багато науковців. А для Городка ще цікавим є те, що Ольга Пламеницька достатньо приділила уваги у своїх дослідженнях проблемі Амадоцького озера. Ми знаємо, що Амадока – це потенційний бренд Городка.
Як зазначив давній друг Городоцького музею Ігор Петраш, перевагою заходу стало те, що він був відкритим. Участь у конференції взяли не лише науковці, але й ті, хто цікавиться історією та культурою України.
Кожна конференція – це є невеликий крок до того, щоб донести інформацію до мас. Тобто це і інтерпретувати, тому що говорити тими словами, які, якими пишуть, тобто специфічною е, лексикою, то дуже, ну, людям не зрозуміло. Тому до, перевести її на якусь мову набагато легшу, популярну, популярно довести, це якраз є робота е, науковців, які безпосередньо працюють з масами, в тому числі і музеїв.
У нас не просто конференція, це конференція, яка об'єднує п'ять заходів. Перше – конференція.
Друге – виставка акварелей, які ми бачили. Третє – виставка ескізних проєктів реставрації Кам'янець-Подільського замку. Чотири – це презентація книги Пламеницької. І п'ять – презентація книги про Погорільця Надвірняка, про, про знахідки римських часів на території Хмельницької області. Тобто в ті часи ми не була якась там безлюдна територія, у нас тут так, так, так жили люди, і вони займалися ремеслом, промислами, торгівлею, і в тому числі тут була присутність римських легіонерів.
Не оминули увагою конференцію і представники Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець». Як розповів Руслан Нагнибіда, мешканці міста, для якого стільки зробили Євгенія та Ольга Пламеницькі, дуже шанують архітекторок.
Рік тому назад у Кам'янці-Подільському відбувалося перейменування вулиць, які повинні були зліквідувати якраз стереотипи радянські, і дійсно вулиці мали би називатися іменами тих людей, які зробили посильний внесок у розбудову Кам'янця-Подільського. Разом з Лорою Підгірною, громадською діячкою, ми відстоювали якраз інтереси цих шановних архітекторок Євгенії і Ольги Пламеницьких, і вдалося нам все-таки зробити так, щоб в Кам'янці-Подільському з'явилася вулиця Пламеницьких.
Родзинкою заходу стала презентація монографії Ольги Пламеницької, яка була видана вже після смерті науковиці. Учасники конференції познайомилися і з іншими виданнями про історію та архітектуру Поділля.
Я сьогодні дуже багато нового почула про те, що Ольга Анатоліївна започаткувала багато розробок і в Меджибіжі, і в інших містах. Для нас це, ну, для мене це дуже було важливо, тому що ми тепер розуміємо, що спадщину Ольги Анатоліївни можна розповідати під іншим кутом. І це ми будемо обов'язково робити на сторінках нашого, ну, сайту, наших публікацій, в Фейсбуці і так далі. А то, що захід, я думаю, не перший і не останній, це дуже добре, тому що об'єднав дуже велике коло науковців.
На завершення учасники конференції відвідали Свято-Покровський храм у селі Сутківці.